Вітаю всіх на моєму каналі. Дякую за підписки, лайки, репости. Будемо дивитись інформацію з потоку. Я вже почала розкладати карти. Нагадую, говорю для жінок, чоловіки, перевертайте під себе, до когось іде для особистих відношень король кубковий. Король кубковий — це у нас елемент води, рак, скорпіон, риби, емоційна людина, чуттєва, має багату уяву, лагідний, добрий, хоче з вами стосунків. Дивіться, хоче, щоб ваші кубки були сповнені почуттів. У вас буде вибір. Іде вибір. Так, можливо, чоловіків будете обирати. Радість іде. Щось будете святкувати. І по правосуддю вам іде величезний шанс щось реалізувати в своєму житті. Якась ідея до вас прийде, задум, можливо, вам хтось подасть, можливо, цей король. Тобто в вашій голові зародиться якась ідея, і ви загоритесь нею на реалізацію. Це вам по правосуддю всі шанси є її реалізувати. Так, далі. По карті Страшний суд ви як відроджуєтеся. Так, нове життя вас чекає з цим королем, зовсім нове, у вас такого не було. Сповнене мудрості. Сповнене мудрості, можливо, це як світло в кінці тунеля, хтось не вірив в стосунки. Можливо, це людина самотня зараз, тобто немає пари, не втягне вас в любовні трикутники. О, ось чому йде вибір. І з'явиться ваш король мечовий. Дивіться, це колишній чоловік ваш. Можливо, повітряної стихії, можливо, просто в холодних енергіях, бо по мечу. Тобто тільки з'явиться оцей король кубковий, з яким у вас зав'яжуться приємні стосунки, одразу вибір ітиме. Який вибір? Цей король захоче з вами радості, тобто не захоче вас відпускати в якісь стосунки, захоче вас повернути. Буде вам співати, що ви його зірка, мрія і так далі. І буде за вас боротися. Не захоче вас відпускати. Так, ви будете стояти перед вибором. Так, який вам варто, до речі, зробити між цими чоловіками і взагалі по життю, який вам варто зробити, відключивши емоції від колишнього життя, просто залишити все, що ви зрозуміли з нього, всі свої надбання, навички.
Так. Ще вам треба позбавитися, закритися. Ви будете закриватися від цієї людини, не хотітимете спілкування. Так, він старатиметься вас знову втягнути в оті ігри, можливо, качелі у вас були туди-сюди. Можливо, захоче вас знову підсадити, там, подаруночок, гроші дати і так далі. Дивіться, тут маніпуляції йдуть. І головне, не бійтеся йти в нове. Ось воно нове. З новим чоловіком не бійтеся, страх завжди заважав людям. Закривайтеся від оцього. Тут порада карт така, закриватися ви будете, або закривайтеся від колишнього. Так, у вас є всі шанси перемогти це. Тобто нічого складного для вас не буде. Ви дійсно зможете це зробити. Ви людина вже сильна. Угу. До вас йде пентаклівий король. Дивіться, тут кілька варіантів. Або це два різних королі. Ну, як кажуть, тільки появиться один, всі інші чоловіки з'являються. Нагадую, чоловіки трактуйте під себе. Або цей чоловік, тут показано просто його почуття, що він сповнений почуттями до вас. А взагалі він може бути земної стихії. Може бути пентакловий, це для нього дуже важливі гроші, полюбляє заробляти гроші, в комфорті жити, має будинок, можливо, домашніх тварин, може мати якусь холодну професію, або військовий, або хірург, з металом може працювати. Тобто це може бути одна людина, але проявиться до вас він з почуттями. І дивіться, це вам випробування від вищих сил. Сили у вас є побороти минуле, позбавитися тих страхів минулого, які у вас були. Це таке піти в нове. Далі до вас ідуть закохані. Це говорить про рівноправ'я партнерів розумом, тілом. І вищі сили, дивіться, вам допомагають. Тут і янголи, тут і ієрофант. Отже, вищі сили вам радять, до кого прийдуть новий чоловік. Приймайте його, не забувайте про голову, звісно, міркувати треба, який це чоловік, можливо, їх дійсно буде два цих чоловіка у когось. І обирайте, вам прийдеться зробити вибір. Нехай все хороше неодмінно збувається, негаразди і негатив обходять вас стороною.